Сьогодні в нас комп'ютер на Core i дев'ять дев'ять дев'ятсот. Насправді це його аналог Intel C C сто п'ятдесят, вісім ядер, шістнадцять потоків. Корпус такий Zalman Z дев'ять з п'ятьма вертушками. Тут зверху дві, ззаду одна, спереду дві. Крутезна Z-материнка, на якій можна погнати пам'ять, погнати проц, здоровенна башня, яка дозволить опять-таки розігнати цей проц. S S D-шка на дев'ятсот шістдесят гіг, шістнадцять гіг оперативки D D R чотири, може бути і більше, і відеокарточка G T X шістнадцять шістдесят Ti, ось така від M S I. Ну і звісно ж тести в Stalker два. Помірні налаштування графіки, роздільна здатність Full H D. У нас нативне зображення, йде згладжування X A S в Native і включена F S R три один. Локація Терикон і F P S на рівні шістдесяти. Процесор тут відпочиває відносно. Упор іде в відеокарточку. Ціна за таку комплектацію шістнадцять тисяч гривень. В наявності є декілька комп'ютерів, тож кого цікавить, пишіть в лічку TikTok або в Telegram канал. Підписуйтесь на Telegram канал.